Христос Воскрес! Дорогі у Христі! Переживаємо одне з найбільших християнських свят – Христове Воскресіння. Свято найбільше з-поміж свят. Свято, яке дарує кожному із нас збагачення віри, підняття нашої надії і впевненості. Ісус Христос, приходячи на землю, дарує себе кожному з нас і, власне, найважливішою подією з Його життя є подія Воскресіння Його із мертвих. Через оцю подію Христос дає нам впевненість у Воскресінні кожного із нас. Господь відкриває перед нами небо. Господь відкриває перед нами те, що було закрите людиною через гріхопадіння. Ісус Христос перемагає смерть, а тим самим перемагає диявола і перемагає гріх людський, забираючи його на хрест і розпинаючи його на хресті. Сьогодні ми переживаємо нелегкий час. Час лихоліть війни, час випробувань і страждань. Христове Воскресіння – це свято радості, свято миру, свято впевненості, свято надії. Нехай Ісус Христос, який дарується нам з небес, вселяє в наші серця, в серця кожного із нас, наших військових, наших рідних, наших близьких, надію на завтрашній день. Бажаю у світлі цього торжества усім нам збагачення нашої віри, підсилення нашої віри. Бажаю кожному з нас незламної надії на нашу перемогу, яку кожен з нас очікує, які кожен з нас вірить. Бажаю нам великої любові, бо саме через неї можливий отой момент, момент нашого збагачення, нашої надії і нашої впевненості. Зичу всім нам у світлі Христового Воскресіння миру, злагоди і тої перемоги, яку очікує кожен з нас. Христос Воскрес!